Театральні зустрічі і далі продовжують знайомити вас із акторами Черкаського обласного академічно-музичного драматичного театру. Наш сьогоднішній герой врівноважений, водночас амбітний, талановитий та непередбачуваний. Він шокує глядачів яскравими перевтіленнями та зачаровує несамовитою грою. Друзі ж називають його просто та невимушено Кузя.
Спокійна людина, дуже занурений в себе, інколи навіть дуже занурений, що його приход доводиться, ну, звідти витягувати. Але він дуже, дуже добра людина, дуже відповідальна, і я б сказав, що, ну, я б з ним, з ним в розвитку пішов би.
У него есть большая отрицательная черта. Он вечно открывает форточку и меня простуживает. Я вечно прихожу и закрываю.
Наш сьогоднішній герой – актор драми Черкаського обласного академічно-музично-драматичного театру Олександр Кузьменко. Олександр Кузьменко – актор драми. Народився в селі Сигнаївка Черкаської області. Закінчив Дніпропетровське театральне училище. На творчому рахунку має понад тридцять ролей середнього плану та безліч епізодичних. Найзаповітніша мрія – робота режисера у власному театрі. Сашко ніколи не мріяв про професію актора. Мало того, по закінченні школи навіть збирався вступати на історичний. Втім, доля вирішила по-іншому. Режисер Черкаського театру В'ячеслав Супрунов був давнім другом родини Кузьменків. Маститий корифей сцени одного разу, почувши байку у виконанні Сашка, запропонував юнакові подати документи до Дніпропетровського театрального училища.
Їхав наобум, була якась авантюра, знаєте, я не вірив, і не, не тільки я, а мало хто в селі вірив, що я та зможу поступити в театральне училище. Це взагалі був якийсь там, ну, як небосклон, як туди може проста дитина з села поступити. Я їхав, особо не надіючись на те, що я все-таки зможу там навчатись. Півмонологу вивчив. А, прийшло ще там в сусіднє село поїздить танець вивчити, танець гопак я танцював, теж вивчив. На першому турі я толком не, ні танець не, не станцював, мене зупинили. Монолог почав читати теж, десь речення два-три зупинили, я думаю, ну все, провал.
Не сподіваючись на милість приймальної комісії, Сашко купив квиток і вже увечері того ж дня збирався їхати додому. Наостанок, зазирнувши до училища, юнак не повірив своїм очам. Він був третім у списку абітурієнтів, які пройшли відбірковий тур.
Прийшов на другий тур, але вже такий трошки переляканий, знаєш, так. Я ніколи не міг надіятися, що якби навіть другий тур пройду, а тут потрібно. Ну, теж якось пройшло все досить, досить гладко, нормально. І теж десь з другим, з третім результатом я поступив.
Недосвідченість юнака в акторській справі одразу далася взнаки. Страх перед сценою, недостатня підготовка, голодне студентське життя, безсонні ночі, проведені за книжками. Нині наш герой згадує з усмішкою. Тоді ж, од відчаю, каже Сашко, готовий був дертися на стіну.
Ми репетирували, по-моєму, «Фея гіркої мигдалю». Така є, така є п'єса. І я вийшов і повністю забув текст. Повністю забув. Але забув не, не те, що якийсь початок чи якесь речення, а, а повністю я був паралізований. Я стояв, слова не міг вимовити. Ну, мене педагог підбадьорив якось це, але потім все нормально було. Ну, просто такий страх перед сценою був жахливим, просто жахливим. І так як я від природи доволі сором'язлива людина, мені прийшлось цей, ці комплекси дуже довгі роки від них якби позбавлятися, і так що дуже важко.
З успіхом закінчивши театральне училище, вже дипломований актор Олександр Кузьменко отримує кілька запрошень на роботу. Втім, шлях юнака лягає до Черкаського театру драми.
Це не був блат, це не була така якась волохата рука, але вони вже знали, що з Черкащини там є актор, який може працювати в цьому театрі.
Как только он пришел в театр, он, его посадили в мою гримировочную. Так мы с ними познакомились. У него есть большая отрицательная черта. Он вечно открывает форточку и меня простуживает. Я вечно прихожу и закрываю.
Влитися у колектив Сашкові було неважко. Наполегливий, талановитий, дещо ліричний юнак одразу впав у око маститим режисерам. Зірок з неба не хапав, утім твердо зайняв позицію характерного актора середнього плану.
Я скажу, що глядачі його люблять. Є глядачі, які ходять на Сашу Кузьменко, і ну, мені як актору дуже, ну, приємно і приємно з, з ним працювати, тобто як партнером, з партнером.
Персонаж в спектакле «Утішник вдів». Он там играл, э, ну, парень бедный такой, немножко настырненький, который э, приходит к одному большому бизнесмену и начинает, значит, Требовать, что тот его научил, тот его потихоньку учит.
За дванадцять років роботи у Сашка понад тридцять ролей середнього плану, безліч епізодичних. Жоден персонаж не може пройти повз увагу глядача. Характерні герої, біснуваті чиновники. Колеги Сашка кажуть, перевтілюється так, що між його обличчям та маскою персонажа не можна протиснути навіть аркуш паперу.
Только добавлю от себя. Много здесь у вас на границе валяется мертвых незарытых трупов. Почему они валяются? Почему не исполняются мои указания? Почему? Алло! Алло! Алло!
Та коли морози, то нічого, полежать!
Так це треба председателю сельради сказати!
Ми знаємо, кому треба сказати.
Когда он работает в ролях, он очень ответственно относится просто, вот, э, как бы отдаваясь, я бы сказал, даже немножко сильнее, чем это требуется. Ну, возможно, это и хороший, скажем так, скажем, хорошая черта его характера. Ну, вот, как профессионала характеризует, и нормальный человек.
Бути на сто процентів задоволеним собою – це якась ознака ідіотизму, так не буває. Актор завжди повинен бути внут-, внут-, внутрішньо незадоволеним, щоб все-таки рости, рости і не зупинятися.
Попри палкі оплески глядачів, заслужене визнання колег, він щодня працює над собою. Досконалості немає меж, каже Сашко. Я повинен залишити відбиток у житті, а тому маю працювати.
Зараз я відчуваю, що в мене запас, ще запас, і поки що я криші своєї навіть не бачу. Просто я знаю, що я можу більше, я намагаюся зробити.
Раз, два, три, четыре!
Мовчить, падло! Точно він сховав!
Сейчас скажу пять и душу себе вырву! Ну, чего молчишь, говори, где чаша?
Їсти хочеш? Діти твої їсти хочуть!
А сейчас мы его накормим! Мешок зерна сюда!
Виснажений після вистав та репетицій, аби відпочити, він приходить у маленьку відомчу квартиру в районі залізничного вокзалу. Стіни обклеєні афішами та фотокартками, в кутку коридору велосипед, поруч старенька гітара. В тісняві, але без жодних скарг на нелегку акторську долю.
Проходьте, будь ласка, проходьте. Це моя кімната, як ви зрозуміли. Кімната невелика, але досить уютна, мені тут подобається. Оце мої книги. Це мої книж-, книжні полиці, це диски, тут фільми, музика, театральні вистави, все, що мені потрібно для роботи і для відпочинку. Ну, це апаратура, телевізор, письмовий стіл, де я працюю. Ось моє найулюбленіше місце і най-, найулюбленіша поза моя. Ось.
Обстановка в акторській квартирі суто холостяцька. Нічого зайвого, каже Сашко. Все демократично.
Це дуже інтимно, це, це дуже інтимна річ, то через те я, я не, не, вибачте, але я на кухні вас не пущу.
В крихітну кімнатку Сашко зміг вмістити все, що дорого для нього. Ліжко, письмовий стіл, за котрим часто працює, стареньку гітару, телевізор, купу дисків із музикою. Про найголовніший скарб – скромну бібліотеку – Сашко може розповідати годинами.
В основному я люблю російську класику, це дев'ятнадцяте сторіччя. Це і Толстой, і Лермонтов, і Пушкін, і Тютчев, і Лєсков. Ну, багато всіх перечисляти це, це дуже довго.
У трикімнатній відомчій квартирі наш герой мешкає разом із двома колегами. Кілька років тому адміністрація театру у зв'язку із житловими проблемами виділила Сашкові вільну кімнату. До того доводилось жити у найманій квартирі. Мізерна акторська зарплата таких витрат не дозволяла. Житло хоча і окреме, але між собою хлопці ніжно називають його комуналкою.
Звичайно, коли є своя квартира, ну як не своя, але якби окрема квартира, то це все-таки комуналка – це є комуналка. А що не кажіть, це наша квартира – це є комуналка. Я не пам'ятаю, я тут живу вже скільки, шість років чи п'ять. Я не пам'ятаю не те, що скандал, а якоїсь такої більш-менш серйозної сварки. Так що я думаю, що ми, мабуть, якось підходимо психологічно один до одного. Тим більше ми три холостяки, нам немає, мало, немає чого ділити, якби, крім дівчат, звичайно. <laughs> Я, я жартую.
У вирі вистав та гастролей він знайшов місце ще для одного хобі – музики. Старенька гітара, зошити з піснями та акордами – це все, що потрібно справжньому музиканту, каже Сашко.
Ну, свою першу пісню я написав ще в одинадцятому класі. Ну, звичайно, то було такі проби пера, не досить, чи не досить вдалі, чи досить невдалі, це, ну, як, з якого боку дивитись. Ну, зараз, коли я читаю, це, звичайно, це, ну, бачиш, наївно воно якось так. Але потрібно щось починати.
Від аматора до майже професійного гітариста Сашко пройшов тернистий шлях музиканта за якихось п'ять років. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого разом із другом та колегою Сергієм Бобровим вони створюють гурт «Мурена». Майже всі тексти пісень Саша пише власноруч. Музику підбирають разом. За кілька років хлопці презентують перший в історії Черкас мюзикл. Пісні гурту лунають ледь не на кожних всеукраїнських рок-фестивалях.
Я не скажу, що все було все гладко і прекрасно, було по-різному. Бо Сашко, ну, він як гітарист, як композитор, ну, грав у нас і пройшов колись, ну, ми, ми разом писали пісні, а, разом ось в двохтисячному році, дві тисячі третьому році зробили мюзикл, Сашко там більшу часть музики всю писав.
Фестивалі, гастролі, концерти. Хлопці ледь встигають поєднувати роботу в театрі та музичну діяльність. Але на піку своєї популярності гурт «Мурена» раптово розпадається. Хлопці й досі не можуть зрозуміти, чому так вийшло. Після «Мурени» Сергій заснував гурт «Ефект метелика». Втім, для Сашка місця у цьому гурті так і не знайшлось.
Він недовго проіснував, але він досить яскраво проіснував.
Розсталися дуже, ну, добре, тобто ми залишилися, ну, в хороших відносинах стосовно музики.
Естрадну кар'єру Сашко закинув, сподівається, ненадовго. Він і досі пише пісні, іноді грає на гітарі. Жалкувати про минуле не слід, каже наш герой. Його все одно вже не повернути. Треба рухатись тільки вперед.
Нахабний день до кімнати заліз, злякавши лагідну темряву ночі. Тебе нема, я нічого не хочу, я сам собі свою долю привіз. Але даремно, мені все одно, без зайвих слів все і так зрозуміло. Малюю сни фанатично невміло, розбивши власних фантазій вікно. Я надто швидко скорився й мовчав, яскравим сяєвом ти більше не світиш. Раніше я тебе не помічав, тепер ти, певно, мене не помітиш. Раніше я тебе не помічав, тепер ти, певно, мене не помітиш. Як мінімум три дороги. Як то кажуть, наліво пойдеш, коня потеряєш. Ну, там так не, не написано, але в тебе є вибір. Ти можеш так зробити, так зробити, так зробити, так зробити. І ти зробив так, а потім якби проїхав цією дорогою якийсь там відрізок свого життя, там два-три роки, потім думаєш, ах, а чого ти тією дорогою не поїхав? Ну це так, це вже, я думаю, що це жалкувати, це дурня якась, просто ти ж нічого не зможеш змінити.
Ось такими ми побачили сьогоднішнього нашого героя, актора Черкаського обласного академічного музично-драматичного театру Олександра Кузьменка. Театральні зустрічі і далі будуть знайомити вас із світом митців. Тож слідкуйте за анонсами на телеканалі «Рось», і тоді будете знати всі секрети черкаських зірок.